Ще раз?
Філолог. Вірші пишете?
Ні, вірші я не пишу. Колись писала в ранній молодості, але у мене нема таланту, тому до цього. Тому я не пишу вірші. Краще не писати, якщо...
Кажуть, що це дуже близькі дві такі, два види.
Так. Дуже близькі.
Господи.
Всі види мистецтва, вони близькі, поєднані між собою.
Так.
Так.
Скажіть, а в ранньому дитинстві теж писали картини?
В ранньому дитинстві от у мене перше моє було захоплення – це картини. Все розпочалося з того, що я малювала. От, і спочатку хотіла бути змалку художницею, а потім вже з'явилися інші мрії. Захотіла бути журналісткою. Потім от протягом життя знову почала малювати. До речі, я малювала з малку, потім був певний період, коли я не малювала, і активно знову взялася за цю діяльність у 2011 році. От і з того моменту я малювати, я час від часу якісь курси дивилася, от, або, ну, все у мене йде від голови або від душі.
А ви десь навчались чи ні? Ну, малювати як?
От.
А как ваша фамилия?
Олександра Суфіянова тут написано.
Горит сзади.
Скажіть, це вигадані пейзажі чи це реальні якісь місцини, і що це за місця?
Це все вигадані пейзажі з голови або з душі, тому і називається виставка імпровізацій, тому що кожна картина створена на одному диханні за один раз, або протягом дня, або, ну, максимум 2 дні. От. Тому і така назва.
Мені здається, що вам ще й подобається писати і квіти.
Так.
Після тієї якоїсь прошлої.
Ну це ж вони, це ж вони.
Ну, оце ж вони, і вони постійно тут
Ну, я же говорю, я бачила.
А ці ж вона забирає, це її виставка.
є.
Ну, так а я же і питаю.
Так. Так що.
Оця виставка не постійна, я її сьогодні заберу. А оця виставка постійна, вона знаходиться тут завжди після бібліотеки 50, яка згоріла на Північній Салтівці в будинку 82 на Наталії Ужвій.
Ага. Постійно, так. Залишиться вона, да.
І оця частина робіт була врятована співробітниками бібліотеки 43, і сюди їх привезли.